Шкригаль Октябрьский. Да. Пишу. Угу.
Начальник кримінальної поліції Головного управління поліції в Харківській області Назаренко Ігор Віталійович. дев'ятого жовтня на одній з вулиць Жовтневого району міста Харкова рано вранці було знайдено автомобіль, в якому знаходився труп п'ятдесятирічного громадянина. Як послідуючому з'ясувалося, потерпілий працював в приватному таксі та здійснював перевізки громадян по місту Харкова. Під час огляду трупа було виявлено вогнепальне поранення в голову, яке було здійснено, скоріше за всього, з пістолету Макарова. Також в автомобілі було знайдено гільзу від пістолета Макарова. При послідуючому огляді автомобіля та трупа потерпілого було встановлено, що в нього зник мобільний телефон та джі пі ес-навігатор з автомобіля. Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівниками управління карного розшуку Головного управління поліції в місті е, Запоріжжя було вилучено мобільний телефон, який здала невідома жінка. Під час проведення подальших оперативно-розшукових заходів було встановлено особу злочинця, якого е, десятого листопада поточного року було затримано. Під час проведення обшуків за місцем мешкання злочинця було також вилучено пістолет Макарова, з якого було здійснено вбивство громадянина, а також три, одна граната ер ге де та дві гранати еф один з запалами. На теперішній час злочинця заарештовано, йому пред'явлено обвинувачення за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою Кримінального кодексу України. Речові докази вилучено, направлено на дослідження, джерело е, придбання пістолету та гранат встановлюється.
Пише, що вона, як він в'їбали його дев'ятого.
Что? От вашего имени куплено.
Да, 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 да. Так и там. Везде. Что ж вы не начали уже?
Так, коробка тоже с пистолетным патроном девятимиллиметровым. По шестнадцать патронов в коробке, да?
Да.
семь коробок. Да, семь?
Да, да, да.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
семь коробок по шестнадцать патронов.
Алло. Я перенаберу тебя. Или срочно, алло.
Угу, угу.
В магазинах. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.
Наш снаряженный П восемь, но одного патрона нет.
Можно еще передернуть, глянуть, что тут она.
В патроне патронника в пистолете нет. Патронов, патронника. Да, нет патронов. То есть где один патрон, не знаем. А где эксперт наш второй? Там фото.
Продиктуйте ваши данные, пожалуйста.
У вас фото есть, нет?
А, сейчас следователь сфоткает.
Да, потому что мы там...
Телефон есть?
Я тоже.
Фотографироваться.